Все-таки його оці проблеми, які виникли внаслідок вашої, напевно, якоїсь бездіяльності десь.
Дозвольте собі не погодитись, ваша честь, оскільки на той момент було інакше законодавство.
Ми говоримо про момент, коли це було вже усунуто і що ви як власник мали би, скажімо так, представник власника, <laughs> мали би сприяти у тому, щоб привести це все у відповідність і унеможливити конфлікт двох діючих господарюючих осіб. Оскільки на сьогоднішній день, в час такої ситуації в Україні, в першу чергу держава Україна зацікавлена у наявності осіб, які будуть працювати безконфліктно, сплачувати податки і за рахунок цього дати можливість все-таки нам жити і процвітати. Правда? То прошу звернути на це увагу і привести це якимось чином. Ви маєте цілі департаменти юридичні, не мені вам розказувати, погоджуєтеся для того, щоб знайти спільну мову і унеможливити подальший конфлікт цих осіб. Я зрозуміло висловилася?
Зрозуміло, висловився, але ваша честь, поки дію договорів ніхто не оскаржив, в тому числі аукціону, ми не можемо зараз по конкретній ситуації щось вирішити.
Зрозуміло. Ще хтось щось хотів додати?
Ще коротка репліка стосовно.
Коротко, сидіть.
Коротка репліка. Фонд держмайна є розпорядником лише нерухомого майна.
От, власне, суд з цього і виходить.
Розпорядником відмінного від земельної ділянки. Розпорядником земельної ділянки є Івано-Франківська обласна державна адміністрація. У мене все.
Все?
Дозвольте у порядку репліки, щоб майно стало нерухомим, його необхідно зареєструвати в реєстрі речових прав. Якщо б фонд держмайна, як правильно зреагував суд, при торгах, а частина об'єктів гідротехнічних споруд однозначно є нерухомим майном, і це неможливо, вони невід'ємні від земельної ділянки, і була б реєстрація об'єкта нерухомого майна, спір би розвивався зовсім по-іншому.
Не все майно підлягає державній реєстрації.
Не все, але
Зокрема, це.
нерухомо підлягає обов'язково.
Ви завершили?
Я тоді теж репліку додам, що аукціон ніким не було оскаржено і питання виникли буквально зараз.
Прошу.
Тобто ці питання можна було поставити зразу, одразу після.
А вони виникли зараз, чи вони вже тягнуться протягом тривалого строку, протягом якого було зареєстровано ряд кримінальних проваджень, і позивач наголошував в минулих судових засіданнях, що йому було завдано шкоди, зокрема і тілесної, наскільки суд пригадує цю ситуацію, і таке інше.
Ну, ваша
Тобто, наскільки суд розуміє, ця, власне, ситуація вже приблизно з тих моментів, як було внесені зміни в закон, що дозволяли, власне, якимось чином зібратись втрьох і врегулювати ситуацію. Оце виходить так. Подвір'я одне, земля під хатою одного, а хата іншого. А в принципі два господарі, так?
Добре, я врахую всі ваші репліки. Суд видаляється в нарадчу кімнату. Орієнтовний вихід буде 15:15, може навіть трошки пізніше. Той, хто проводив відповідний запис, прошу, перш ніж, якщо ви будете це транслювати, погодити, зокрема, які ще коментувати, то коментарі з судом. Добре.